Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні будемо розглядати R P G вісімнадцять. Так звана муха. Дуже багато зараз її недооцінюють, кажуть, що вона стара, слабка. Так, вона старенька, ця, ось навіть підписана, була виготовлена в сімдесят шостому році. Використана вона була саме ця, от саме ця була використана в дві тисячі чотирнадцятому році, і вона спалила цілу вантажівку з кадирівцями. Старенька, слабенька, але кадирівців спалила. Вже за час повномасштабного вторгнення в боях під Броварами з точно такого ж ер пе ге був спалений бе те ер вісімдесят два. Тому мій, мій висновок однозначно, краще мати хоча б такий, чим, ніж не мати жодного. І так, чому я вирішив зняти це відео? Ну, по-перше, мене попросили мої друзі, сказали, що це потрібно, бо не всі знають, як їм користуватися. І, на жаль, з цим я також зіштовхнувся. І я сьогодні розповім, як його привести до бою, як правильно з нього прицілитись, як за його допомогою штатних прицільних визначити дальність, на яку можна стріляти, чи вже не можна стріляти з нього. І розповім особливості, як можна навчатися прицілюванню з цього ер пе ге. І так, ну, багато хто називає це ручний протитанковий гранатомет. Це неправильно. Це реактивна протитанкова граната. Тому будемо називати його правильно. І так, перше, що нам треба зробити, коли ми отримаємо ер пе ге, цей або будь-який інший, це подивитися на його інструкцію. Якщо ж є такий жарт в інженерів, спочатку налаштовуємо, а потім дивимося в інструкцію і починаємо ремонтувати. Так от, щоб цього не було, бо це все ж таки небезпечна зброя, дивимося на інструкцію. Читаємо і запам'ятовуємо. От, для того, щоб за бойових умов ми не дивилися, чому в нас немає пострілу, а знали, в якому порядку що робити. Перше, що треба зробити, це внести темп-, виставити температурну поправку.
Для того, щоб виставити температурну поправочку, вона ось тут, ми можемо скористатися маленькою хитрістю, бо у нас не завжди є час, щоб заздалегідь подивитися, котра там зараз, яка температура, більше нуля або менше нуля. Але у нас завжди є наш подих. І ми можемо звернути увагу, чи йде пара, чи не йде. Похибка буде невеликою, тому якщо ми бачимо нашу пару, ми ставимо мінус, а якщо ми не бачимо її, то ставимо плюс. Після того, як ми виставили температуру, ми відкриваємо задню кришку, беремо за задню частину, що висовується, і різким рухом відкриваємо одразу до кінця. Р П Г майже готовий до бою. Ми вкладаємо його собі на плече. А для того, щоб правильно і зручніше було прицілюватися через цей приціл, наше око повинно бути приблизно на відстані нашої руки від цілика. Тобто, щоб натренуватися, ми спочатку вкладаємо його правильно, а потім переносимо руку наперед. Ось це положення відповідає правильному прицілюванню. Оця кришка, вона в майже усіх випадках відповідає як приклад, тобто обмежувач. Але за рахунок того, що вона м'яка, можна зсунути ближче. Тому все ж таки орієнтуйтеся по руці. І так, ми приготувалися до стрільби, але для того, щоб зробити постріл, треба взвести ударний механізм. Цілик одночасно виступає і ручкою взводу. Отаким рухом ми приводимо його в бойове положення. Після цього наводимося на кацапський танк або Б Т Р і натискаємо на спуск. Якщо ми все зробили правильно, ми уразили ворожий танк або Б Т Р, або вантажівку. Якщо пощастить, то знов з кадирівцями. Як правильно цілитися з цього Р П Г? Мушка, трошки складу, щоб не заважав. Мушка реалізована чотирма відстанями. Вони підписані п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять. Це означає, що ці приціли відповідають п'ятдесяти метрам, ста, ста п'ятдесяти і двохстам метрам. Е, відповідно до інструкції, п'ятнадцятий приціл, він має свою особливість, щоб можна було, підставивши під танк, він виглядає так, наче це низ танка, що догори дригом. А, тобто під гуслі можна підставити оті виступи. І якщо він відповідає, то ця відстань є сто п'ятдесят метрів. Е, яку в-, ми побачили таку хитрість маленьку, да? А, тренуватися прицілюванню з ер пе ге можна за допомогою звичайного стандартного аркушу. Ви розташовуєте його звичайно, десь закріплюєте. Так от, відстань десять метрів до цього аркуша, кутовий розмір аркуша при цьому буде відповідати кутовому розміру танку Т сімдесят два на відстані сто п'ятдесят метрів. З відстані шість, шість з половиною метрів цей аркуш буде виглядати так само, як танк на відстані сто метрів. З відстані трьох з половиною — чотирьох метрів аркуш буде виглядати як танк на відстані в п'ятдесят метрів. Хто не вірить, може скористатися подобою трикутників і перевірити. Як е, можна, подивившись через прицільні е, штатні ер пе ге вісімнадцять, зрозуміти, на якій відстані від вас знаходиться танк. Е, якщо, як я вже казав, якщо на сто п'ятдесятому прицілі ви бачите тракові мітки, і якщо вони співпадають з траками танку, це відстань сто п'ятдесят метрів. Якщо танк більший за розмірами і не співпадає, але якщо ви переводите приціл на сто і бачите, що танк не вилазить за розміри отого віконця, то значить відстань сто метрів. Користуйтеся цим прицілом. Якщо ж танк вилазить за розміри віконця, але не перевищує двох розмірів лінійних вікна, то це танк на відстані до п'ятдесяти метрів, і він може бути уражений. Якщо танк наблизився до нас ближче, то можна з цього ер пе ге не стріляти. п'ятдесят метрів він може не звестися. Інерційний запобіжник, що розташований всередині гранати, може не спрацювати. Якщо танк за лінійним розміром менший за вікно майже у два рази, то це приціл, відстань його близько двохсот метрів. Якщо ще менше, то це вже задалеко і ефективність пострілу падає, можна не стріляти. З особистого досвіду краще стріляти на відстань в сто п'ятдесят метрів. Чому саме на таку відстань? Бо реактивна граната йде по балістичній кривій, вона піднімається вверх і потім починає спуск. І сто п'ятдесят метрів – це та сама оптимальна відстань, з якою вона входить під кутом зверху до броні. А з менших відстаней вона може дати рикошет. Сподіваюся, моє відео буде корисним усім українцям. Все буде Україна, ми переможемо. Дякую усім, хто подивився це відео. Цим ви допомагаєте підрозділу хижих птахів нищити ворога. А всім москалям хочу передати великий привіт. Чекайте чергової хвилі мобілізації, точніше могілізації. Ми допоможемо вам стати частиною родючої української землі.